Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Що нам пропонують чорношляпі? Що нам пропонують наші верхні головаті? Про це прямо сказав чорношляпий журналіст Портніков. Знаєте, є такий чорношляпий Портніков, якийсь колись працював в Москві журналістом начебто від «Свободи», да, і на питання, чи вербували його Ф С Б, відповів: та чо мене мали вербувати ФСБшники? Да, а хто я такий, да? Ну, питання, звичайно, риторичне. Я думаю, до чорношляпого Портнікова чорношляпі з Ф С Б мали певний інтерес в Москві. Моя суб'єктивна думка українського журналіста. Ну, а те, що він сказав буквально на днях і про що сказав, обурило дуже багатьох українців. Тому я викладаю відео, може хтось не знає, процитую. Портніков, закинувши ногу на ногу, сидячи в шикарному кріслі по-українськи новомодній фотелі, да, дав інтерв'ю, де сказав: ви хочете, щоб за Україну вмирали чиновники, депутати, їхні діти? Це марно. Україна ж демократична країна, а в демократичній країні на війні вмирають тільки бідняки і кріпаки. Вмирати за батьківщину, за Україну, ну так повертається в феодальний вік, так? Вік феодалів, коли рицарі одягали обладунки, брали меч і йшли захищати своє майно і своїх васалів, так, себто кріпаків. А у нас же зараз в Україні не феодалізм, у нас зараз в Україні демократія, да, ну а при демократії гинуть на полі бою одні бідняки і кріпаки. Вдумайтесь, що сказав український журналіст Портніков, да, улюбленець Петра Порошенка, до речі, ну і улюбленець провладних каналів. Він сказав те, що думає у нас верхня голова та влада. В Україні є кріпаки. Уявляєте? От перша людина Портніков, яка офіційно сказала, що в Україні є кріпаки. Офіційно сказав. Я це казав давним-давно, але ж я простий провінційний український історик та журналіст. Ну а Портніков? Портніков сказав те, що думає наверху влада. В Україні є кріпаки. Кріпаки повинні гинути і мовчати. Все, крапка. А феодали, да, верхні головаті, чиновники, депутати, приближені ТЦКшники воювати не повинні, помирати тим більше. Що ви скажете на інтерв'ю чорношляпого Портнікова? А я скажу дуже просто. Україні кінець. Інтерв'ю чорношляпого Портнікова – це вирок Україні і Простим українцям. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.